Тут живуть діалектизми. Ви знаєте, що це таке?
Звісно, це слова, які використовуються в окремих регіонах.
Так, там слів дуже багато. Дещо треба просто знати. Має бути певний лексичний запас. 20-30 завчіть. Хоча б такі, як от плай – стежка, когут – півень, блават – волошка, колиба – сезонне житло пастухів, черес – старовинний широкий шкіряний пояс.
Наш дідусь утомився, тому далі продовжу я. Газда – господар, маржинка – худоба, зустрічаються в тіні забутих предків Коцюбинського. Чічка – квітка, файна – гарна, гурок – огірок. Отже, запам'ятайте ці 10 діалектизмів, а також ще близько 70, які є в цьому ролику на мапі України. Будьте успішними!